Один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі, а, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією. Тобто не контролювати це рашкою. Глянемо, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі Україна стає членом ЄС у Визначені терміни. Які це визначені терміни? Он туреччина вже я не знаю 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. Скільки нам цього чекати? Тобто, ми не зможемо це зробити раніше ніж Туреччина. Це буде тривати ну, 10 років ще мінімум. Мінімум, от того, я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі, там ще є декілька пунктів. Вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде першкий меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити? Я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт, після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без... Певних моментів, дуже неприємних для України і для українців не вийде підписати мирну угоду. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях і можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю.